Вітаю вас! В ефірі «Вікна Івано-Франківськ». Існуюча база рекреаційних закладів усіх форм власності, яких в області нараховується 120 одиниць на 12,5 тисяч місць, дає можливість нарощувати лікувально-оздоровчі, туристичні та спортивні послуги, в тому числі і для іноземних туристів. У 2001 році загальні обсяги туристичних потоків, які обслуговувались усіма туристично-рекреаційними закладами області, склали 188,7 тисяч осіб, з них 9 тисяч іноземних. Зросла також і кількість ліцензованих туристичних підприємств. Для ще кращого розвитку туризму в нашому регіоні необхідно залучення інвестицій. Тому сьогодні в обласній державній адміністрації відбувся регіональний семінар «Напрями і можливості інвестицій у туристичну галузь Івано-Франківської області». На семінарі були представлені для районів нашого краю результати дослідження українсько-польської робочої групи проекту щодо розвитку туристичних продуктів та інвестиційних пропозицій у туристичну інфраструктуру.
Ми вважаємо, що питання залучення інвестицій в туристичну галузь, в першу чергу нашої області, Івано-Франківщини, для нас це надзвичайно має важливе значення. В цьому проєкті так само приймали участь і Національний університет імені Івана Франка з Львова, а також Київський університет економіки і, безумовно, при співучасті Головного управління зовнішньоекономічних зв'язків і туризму обласної державної адміністрації.
Відповідно до програми розвитку туризму в області до 2005 року проводиться велика робота щодо пропагування туристичного продукту Карпатського регіону. Зокрема, це і реклама у друкованих періодичних виданнях, і випуск інформаційно-рекламних буклетів. А протягом 2002 року за кошти підприємств реконструйовано значну кількість оздоровчих закладів. Велика увага приділяється і розвитку активних видів спорту.
Зараз туристична галузь вже стає на професійну основу. Значить, ми вже зараз, ви знаєте, хоча не невелике, там маленькі відрахування заложили в районних бюджетах для розвитку цієї галузі. От 16 числа буде сесія обласної ради, ми знову будемо переглядати бюджет і також будемо ставити питання, щоб додатково виділити кошти з обласного бюджету для розвитку цієї галузі. Ну і саме основне те, розумієте, що зараз вже пройшов читання другий закон який буквально десь, ми думаємо, в найближчий час буде прийнятий Верховною Радою. Значить, цей закон для нас також буде мати велике значення, тому що там стоїть питання, в першу чергу, розумієте, по наданню пільг для того, щоб можна було розвивати туристичну галузь. І є багато питань, які будуть стосуватися і в питаннях приваблення інвестицій, тому що, що б ми не говорили, якщо немає відповідних законодавчих документів, відповідних законодавчих актів, значить, інвестори поки що в цьому напрямку працюють і придивляються дуже в такому повільному темпі.
Зазначалось на семінарі і те, що, незважаючи на досягнення в даній галузі, актуальними залишаються ще багато невирішених питань. Зокрема, це недостатня якість та асортимент туристичних послуг, невідповідність більшості туристичних закладів міжнародним стандартам, недостатність забезпеченості автомобільних доріг та стан туристичних маршрутів. Тому на сьогодні основними цілями є збільшення потоку іноземних та внутрішніх туристів, ширший розвиток активних видів спорту, подальша активізація розвитку сільського зеленого туризму та розробка інвестиційних проєктів і доведення їх до потенційних інвесторів. Також учасники семінару мали змогу ознайомитися з робочими матеріалами з досвіду розвитку туризму в адміністративних районах Польщі. Та була сформована група представників районних адміністрацій Івано-Франківщини для участі у інвестиційному туристичному ярмарку у Кракові, який відбудеться у листопаді цього року. Отож, такі семінари є дуже корисними для його учасників, і вони надалі будуть проводитися і в інших містах України. Зокрема, незабаром така зустріч відбудеться в Ужгороді. Продовжуючи тему роботи сільських рад області, розпочату минулої передачі, сьогодні мову поведемо про Татарівську Яремчанської міськради. Розташована вона у гірській місцевості, не маючи потужних підприємств, котрі б давали істотні надходження до бюджету. Тому тут є проблема безробіття, котру місцева влада все ж таки прагне вирішити, а сприяють тому у певній мірі підприємливі люди.
Ну, трошки є проблеми, але з кожним роком у нас розвивається підприємництво, відкриваються приватні підприємства. От у нас є таке підприємство «Татарівський лісозавод», де працює 80 чоловік переробкою лісодеревини. Є приватні фірми, що люди забезпечують. Ну, звичайно, частина виїжджає і за кордон. Є такі, ну не дуже так масово, десь може чоловік 10-15.
Розуміючи ситуацію, місцеві керівники прагнуть допомогти мешканцям села, ширше залучаючи їх до розвитку туризму. Адже це чи не найперспективніша галузь, котра дає вагомі надходження до бюджету та відкриває нові робочі місця. Проте і змушує активніше розвивати інфраструктуру краю – кафе, готелі, мотелі, дороги і таке інше.
Там, де це розуміють, відразу беруться до справи, шукають можливості, бо, зробивши те, чого прагнуть відвідувачі нашого краю, матимуть вигоду. Тим більше гріх не використати такі привабливі принади, якими відзначається гірська зона. І ще додамо, що майбутнє базується не на голому місці.
Село з давніх давен має специфіку оздоровчого, лікувального, відпочинкового комплексу. Практично у нас і при Австро-Угорській імперії, при Польщі було дуже багато і приватних будинків, санаторіїв. І практично і залишилося по цей час, що село має напрямок лікувально-оздоровчий напрямок. На території села розміщено у нас зараз медико-реабілітаційний центр в Кремінці, дитячий санаторій «Берегиня». Є багато приватних будинків, які вирішили займатися зеленим туризмом. Є в нас підприємець Кульчицька, пані Лілія Гладиш, які є ветеранами, ініціаторами цієї справи, їздять на міжнародні виставки, пропагують зелений туризм. І сказати, на протязі 5 років наше село знають, приїжджають особливо зимою, літом багато. На території села розвинено підприємництво, є у нас 13 торгових закладів, є прекрасний готельний комплекс «Піги», відпочинковий бар «Лілея», ви бачите, є у нас, ще ви бачите, ми знаходимося у прекрасних горах Карпатах і, звичайно, що 4 лісництва на території села, які забезпечують охорону нашої перлини Карпат.
Отже, сьогодні кожен повинен виходити не з того, чого б він хотів, а те використовувати, чим володіє. І вишукувати різні можливості залучення інвестицій, бачити перспективу і наполегливо домагатися втілення її в реальність. Оце і вся інформація на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою і на все вам добре.